Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось ці два чудових набори від торгової марки Wonderland Crafts. Це такі гарні і чудові ялиночки. Так сталося, що мені їх подарували до обміну подарунками, і мої дітки пошкодили мені упакування, відірвали прев'ю. Я, звичайно, трошки ображалася, але тим не менш, все рівно, коли я завершую вишивати ту чи іншу іграшку, все рівно цю упаковку я викидаю, вона мені абсолютно не потрібна. Тому що ви зрозуміли, які саме це ялиночки, я вам ставлю фотографії, щоб ви розуміли, що до чого. Ну і, знаєте, тішуся тим, що я поступово, потихеньку, крок за кроком втілюю свої задуми, втілюю свої вишивальні плани в життя. Ну що, давайте розпочнемо з огляду першої ялиночки. Перша ялиночка, ось так вона виглядає, от вона така невеличка, артикул FLK-157, розмір 8 на 10 см. Вона в такому стилі, скандинавському стилі, якщо я не помиляюся, досить цікава, гарна. Ну що, давайте подивимося. Знаєте, якось прийшли мені ці іграшки в подарунок, і я якось десь відвернулася, і мої дівчата відірвали ту етикетку, ну, те прев'ю маленьке, і воно десь загубилося. Отже, ось сама дерев'яна заготовка, вона невеличка. Ну і давайте подивимося наповнення. Отже, листівочка, паспорт якості. І за кадром я відкрию і подивимося бісер. Отже, тут у нас доволі небагато кольорів. Так, ось такий цікавий фетр жовтого, такого яскравого кольору. І бісер. Перший колір, ось такий білий. Другий колір золотий. Мені він подобається. І третій колір ось такий червоний. Також в набір входить бобінка з двома голочками.
І схема на форматі А5 вказано, так, ми ж зрозуміли три кольори, кількість бісерин 871. Дуже гарна буде ялиночка, я хочу її вишити, тому що в мене вже стільки накопичилося чарівної країни. Минулого року, мені здається, я досить мало її вишивала. Ну, ось така гарна ялиночка. І давайте тепер подивимося наступний набірчик. І наступна іграшка, ось також така ялиночка. Також ставлю вам фотографію. Я бачила її на просторах Ютубу, хтось з дівчаток вишивав, вона мені дуже сподобалася. І взагалі я люблю вишивати цими бусинами, хоча раніше цими, верніше, намистинами мені не подобалось, але зараз чомусь мені це приносить задоволення. А тепер давайте подивимося ближче. Отже, артикул FLK-389, розмір 5,5 на 13,5 см. І тепер ми заглянемо всередину. Отже, ось сама заготовка. Вона не є така велика на долоню. У мене долоня невеличка, тому так, вау, яка тут листівочка. Листівочка з кардиналом. Якщо я не помиляюсь, що це кардинал, паспорт якості. І дивимося наповнення. Так, отже, фетр такого темно-зеленого кольору. І бісер. Тут вже бісеру більше і буде цікавіше дивитися. Так, бобінка з двома голочками і починаємо дивитися. Так, зараз я намагатимусь швиденько то все. Перший номер ось такий білий. Далі другий. Так, де в нас другий? От, другий, ось такий зелений, прозорий. Третій, темніший вже такий колір. Так, четвертий. Червоний такий, також якийсь такий, ну, навіть не червоний, не знаю, як правильно сказати, тому що насправді в житті одне, а, знаєте, камера іноді додає кольорів і може бути така різниця. Ось такий гранатовий колір. І ось п'ятий. Так, шостий в нас ось такий гарний такий колір. 6, 7 трошки темніший. Дуже часто ці кольори Чарівна країна використовує для вишивки облич там. Восьмий це ось такий золотий. Ну і, звичайно, самі намистини. Отже, тут в нас йде, зараз я хочу порахувати, 9 ось таких золотих намистин.
Десятий колір — це ось такі 4 червоних, щоб фокус якось зловив. І 11-й колір ось такі темно-сині, ось такі кольори. Ось такі кольори, досить незвично. І зараз я дивлюся схему. Схема, о, я люблю такі схеми. На форматі А4 дуже гарно все зрозуміло, ясно. Так, ми зрозуміли з вами, що в нас 8 кольорів бісеру, 3 кольори намистин і 816 бісерин. Ну, небагато вишивати насправді, досить така невеличка іграшка, можна за вечір вишити. З цими іграшками я беру участь у спільному відшиві у групі «Вишиваємо разом» у Юлії Осінь в Телеграм. Я, не повірите, але беру участь аж у 3 СВ. Для мене це просто якийсь виклик для себе, самій собі, знаєте, тому що я переважно не беру участь, якщо беру, то це переважно в одному спільному відшиві. Не тому, що я не серйозна, а насправді тому, що іноді виникають якісь життєві ситуації, і от тільки я починаю брати участь в СВ, обов'язково щось десь стається, чи діти похворіють, чи я хвора, і я не можу так повноцінно виконувати ті норми, які я собі запланувала. От, але цей раз я тішуся, тому що цей спільний відшив стимулює мене вишивати, стимулює втілювати мої задуми в життя і, знаєте, потихеньку, помаленьку. Навіть буває, що я не вишиваю якийсь день-два, але все рівно я намагаюся наздогнати ті норми і, як то кажуть, увійти в колію і завершити всі наборчики, які я хочу повишивати. Ну що, іду я працювати, ну і, звичайно, покажу вам свої результати. Сьогодні хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Ось така красуня в мене вийшла. Дивіться, які чудові, гарні кольори. Дуже вийшло гарно. Я навіть насправді і не пам'ятаю, скільки часу мені необхідно було, щоб вишити цю красуню. Щось за вечір, здається, я вишила. Ось такий жовтенький зворот. Дуже гарний. Я шукала щось, якісь такі подібні іграшки у чарівної країни, в такому цьому скандинавському стилі, нічого не знайшла. Ну, буде в мене вже така одна ялиночка в такому форматі. І покажу вам залишки бісеру. Скільки їх залишилося. Ось стільки залишилося першого номеру, стільки залишилося другого і стільки залишилося третього.
Дуже гарна ялиночка. Хто гадає і думає вишивати таку іграшку чи не вишивати, вишивайте. І ще одна красуня, ось така гарна ялиночка з такими намистинками в мене вийшла. Мені дуже сподобався результат, дуже гарно виглядає. Ну, звичайно, при денному світлі це зовсім інша ялиночка, ніж при штучному, але тим не менш, дуже-дуже гарно. Ось такий зворот. Не знаю, чому в мене зсунувся трошки фетр. Якось так я його приклеювала ніби, і дивлюся, напевно, десь мої діти, а можливо, хтось десь посунув і зворот трошки вбік. Я завжди, коли приклею зворот, я зверху кладу якісь книжки, щоб воно, знаєте, прихопилося. Видно, можливо, а можливо, знаєте, на ці бусини я ставила ще папірчик, зверху книжки, щоб вони не поцарапались, але, напевно, десь трошки зсунулось. Але, тим не менше, якось ось так, коли дивишся, то не скажеш, що там щось десь вилазить фетр. Ну і покажу, звичайно, залишки бісеру. Здається, я одну бусину десь, оцю синю десь її згубила, напевно. Ось кольори. Бачимо, в мене залишилась одна червона, дві золотих і десь я, ну, тобто залишки є, десь я одну, здається, синю, в мене вона десь закотилася під стіл, я її вже не діставала. Ось таких дві гарних красунечки в мене з'явилося. Мені дуже подобається. Хоча вони такі, знаєте, різнопарні, ці ялиночки, кожна гарна по-своєму, кожна в своєму стилі. Я тішуся, що я вишиваю і йду до поставлених цілей на цей рік, і це мене дуже радує. Тому ось такі мої невеличкі, але дуже приємні результати. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!